Спочатку про найгірші нитки для плетення основи маскувальної сітки. Це поліпропіленові. Дуже-дуже легко рвуться, хоча і нитка товщиною один міліметр. Уже при зав'язуванні вузла вона вже й рветься при несильних нагрузках. Потім я став робити сітки з ось таких поліестрових ниток. Ну, я ж сам скручував шнурок. Перші були спроби шість ниток. Доволі таки міцна. От. Потім спробував я чотири нитки, але не скручені. І от такий в мене шматочок сітки я зробив, і потім його на розрив потягнув. І вона доволі таки легко порвалась на самих вузлах. У цих місцях, де були вузли. Так, наступна. Але коли скрутив я з чотирьох ниток сітку, то вона міцна і не порвалася. Ось чотири ниточки. Доволі таки міцно. Тому поліестрові нитки доволі таки гарно підходять, коли вони скручені, для плетення основи маскувальної сітки. Так, тут маленький шматочок сіточки, це з щас. Це капронова нитка. Ось така вона. дев'яносто три і п'ять на три. Такий вид у неї. Дуже гарна нитка для плетення, але є нюанс. Ця нитка слизька, і тому її сітку цієї нитки потрібно плести подвійним вузлом. Часу на це займає, займає майже вдвічі більше, ніж з такої нитки. Наступне, я спробував сітку от з нитки поліестрової, от, мішкозшивна. один міліметр, там десь нуль вісім. Так, спробував сіточку зробити маленьку в одну нитку і потягнув на розрив, і вона теж порвалася в місцях зв'язку, ну, в самих вузлах. От. Тому да, наступну я зробив в дві нитки, і вона у мене не розірвалася. Доволі таки міцна вийшла. Тому для сітки, основи маскувальної сітки, ось рекомендую мішкозшивну в дві нитки.
Але сама найкраща, яка мені попадалась, це ось поліефірна. Заявлено один міліметр, але насправді тут десь нуль цілих вісім десятих. Але відмінність поліефірної нитки від капронової — це те, що вона не слизька. І в звичайний вузол сітка плететься доволі легко. Тому, якщо ви збираєтесь плести сітки для основ маскувальної і знайдете білу поліефірну, або вже, то беріть, не, не задумайтесь, вона гарно підійде. Або вже в дві нитки от мішкозшивну. Успіхів вам в плетенні! Слава Україні!